Вітаю вас! Я Носуля Ліля, хочу представити до вашої уваги дослідницьку роботу на тему мікологічна, мікробіологічна та органолептична оцінка ковбаси домашньої. Ковбаси завжди були і залишаються популярним продуктом харчування. Мою увагу привернула ковбаса домашня печена. Саме ця страва в нашій сім'ї є традиційною на такі свята, як Різдво і Великдень. І тому мене зацікавило, наскільки є безпечним і якісним цей продукт харчування від різних виробників. Виробників підбирали тих, чия продукція доступна в торгових точках нашої громади. Ми дослідили органолептичні показники: зовнішній вигляд, колір, запах, консистенцію та мікологічну і мікробіологічну оцінку ковбаси. Домашня ковбаса виробництва місцевого ресторану, домашня ковбаса виробництва Брусилівські ковбаси і ковбаса, куплена на ринку. Для дослідження ми використали поживні середовища ТОВ «Фармактив» міста Київ. Навчання з ознайомленням середовищами та їх приготування проводилось на базі Національного університету біоресурсів і природокористування України на факультеті тваринництва та водних біоресурсів в лабораторії кафедри біології тварин минулого року. Ми вивчились варити середовище лактобакагар, сабуроагар, м'ясопептонний агар, агар ендо, розлили по чашках Петрі, середовище агар Кліглера у вигляді скошеного агару у пробірках. При органолептичній оцінці визначають вид ковбасного виробу з поверхні і на розрізі, запах, смак, консистенцію. При оцінці зовнішнього вигляду звертають увагу на колір, рівномірність забарвлення, структуру, стан окремих інгредієнтів, особливо шпику та інше. Наявність липкості та ослизнення встановлюють легким дотиком пальців до поверхні. Залежно від органолептичних показників ковбасні вироби класифікують на свіжі, сумнівної свіжості та несвіжі. За органолептичними показниками всі зразки отримали добру оцінку. В двох зразках був надто виражений запах спецій, в одному надмірний запах часнику. В результаті вивчення стану і цілісності пакування виявили, що упаковка була наявна лише ковбаси виробництва місцевого ресторану. Цілісність упаковки не порушена. При вивченні маркування встановили, що воно не містить повну інформацію про продукт. На упаковці вказано назву продукту і виробник, але немає інформації про склад продукту та й термін зберігання. Інші зразки не містили упаковки або інформацію про продукт.
При дослідженні мікробіологічних показників ми виявили, що вміст КМАФАН значно перевищує норму, відповідно 8,3 до 10 у п'ятій, 8,9 до 10 у шостій, 1 до 10 у шостій, відносно 1 до 10 у третій. У всіх зразках було зареєстровано вміст грибів, дріжджів, фунгі і мукота та плісняви мікросетес або мікрофунгі, наявність яких в готових м'ясопродуктах не допускається. Встановлено порушення дотримання норм ДСТУ за таким показником, як наявність ентеробактерій у готових м'ясопродуктах. Аналізуючи результати ідентифікації ентеробактерій на агарі Кліглера, визначаємо здатність у грам-негативних бактерій кишкового походження ферментувати глюкозу і лактозу, а також виробляти сірководень, жовтий стовпчик, рожевий скіс, газ та сірководень не утворився. Цей посів є важливим, тому що ідентифікуються саме ентеробактерії, тобто мешканці ШКТ, тому що об'єктом є продукт харчування. Ентеробактерії в даному випадку є санітарно-показовими мікроорганізмами. Результати засвідчили наявність у зразку номер 2 штаму Шигела флекснері, а у зразку номер 3 наявність одного з двох штамів. У зразку номер 1 відхилень не виявлено. За результатами дослідження органолептичних, мікологічних та мікробіологічних показників можемо зробити висновки. За органолептичними показниками всі зразки за результатами тестування були визначені як свіжі і відповідали характеристикам ковбаси домашньої. При вивченні маркування встановили, що воно не містить повну інформацію для споживачів. На упаковці вказано назву продукту і виробник, але немає інформації про склад і термін зберігання. Інші зразки не містили упаковку або інформації про продукт. При дослідженні мікробіологічних показників було виявлено, що вміст КМАФАН значно перевищує норму.